Перша нагоночка Амура. Шумет. Зайця стільки, що отакі тропи є. А там він десь поліз. Ну, радує, слідом цікавиться. Батько допомагає, на другу сторону пішов. Що щось вискочить, щоб свиснув. От сліда зайця отак. Тьма. Амур всередині. Радує, що на полі його не видно. Зараз подивимося, що по гарміну він показує зараз. Поки там слабенько було. Ну да, отаке я кажу. 80-100, но він не виходить звідти. Що є великий плюс. Підняли русака, дасть голос чи ні? Ге. Батько от ще підняв тут одного зайця, що Амур там пройшов. На льошку, да, попробуй поставити і так. Заяць пішов знов, звідки піднявся перший. Але Амур поки не реагує. Льошка. І так.
Метр до нього дійшов. А він на мене дивиться, я теж його побачив вже.
Я так пішов. Так, шукаємо. Амур! Во, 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 во! Ись да!
Амур, іди сюди.
Амур! На, на, на!
Ходи сюди. Показуємо.
Ту, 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 ту!
Іди сюди. Алло, дивися.
А, во, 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 во!
Во, на, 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 іди сюди.
Во, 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 во!
Дивись. Во, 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 во. Амур, Амур, іди сюди.
Не реагує на зайця. Підняли третього зайця, то шумового йшли. І не бере. Ставили на слід і ноль. Як тренуємо ходити поруч. Пур! Стій! Молодець, пішли. Поводок не натягну. Пур! І все. Пур! Мурчик. Це перший раз ми йдемо на поводку взагалі в житті. Головне. Молодець. Пур! Пур! Молодець. Стій. Стій. Підняли 4 зайця йому. Але зайця тьма, бігає, шукає, ні разу не йшов дорогами, шукали. Нічого, Мур. Ось такий важлячок.